Ми минулого тижня були в Покровську. Сьогодні ми знаходимося трохи північніше, вздовж лінії фронту на Харківському, Донецькому напрямках, але підтримуємо наші підрозділи, частини, які дуже-дуже надійно тримаємо фронт.
Наш батальйон, він штурмовий і він тримає участок фронту десь 3 з копійками кілометри. Росіяни за останні 4 місяці не пройшли ні метра. І дуже-дуже велика частина цього успіху і цього результату – це є ваша допомога.
Вася, дуже дякую.
Дякую, Петро Олексійович.
48-й окремий штурмовий батальйон сьогодні получає і нічні мавіки, дуже дефіцитні, і денні мавіки, і блуетті, і дуже круті комплекси радіоелектронної боротьби, шатер, багатодіапазонні і нічні FPV-шки, ну і все як до рідних людей. Вісімки, і десятки, і нічні мавіки, що є самі дефіцитні, і не було, і днівні мавіки. І дуже-дуже дякуємо за ту величезну роботу, яку 47-ма робить для оборони держави. Курсанти інституту, університету працюють також в полях, працюють в дуже-дуже складних умовах, і забезпечити захист курсантів для нас це є дуже-дуже важливо. Танкістів вже ми не можемо залишати поза увагою. Це піднімає не тільки настрій, але піднімає і здоров'я, і дух. Дуже технологічно, 17 хвилин, температура 39 градусів, 1,5 тонни води, компресор, насос, генератор. Я дуже радий бачити 92-гу бригаду. Сьогодні найдефіцитніші позиції ми передаємо в бригаду. Це є FPV-шки, це є нічні мавіки, це є денні мавіки. Це також супердефіцитні позиції блуеті, які забезпечують енерго- і електроживлення для підрозділів бригади. Так що приймайте подарунки.
77 бригада.
Це не для того, щоб знущатися над полоненими, як роблять русня. Це для того, щоб наближувати перемогу. 77-ма мають найкращих фахівців, є надійною позицією, як і всі десантно-штурмові війська. І сьогодні тут я для того, щоб подякувати. Подякувати всім воїнам, подякувати воїнам-десантникам і подякувати 77-й, які дуже круто працюють на фронті. Слава десантно-штурмовим військам, слава 77-й і слава Україні!
Україні.
Дякуємо фонду Порошенка. Нам передають сьогодні FPV-дрони, нам передають реби, зарядні пристрої. Це все, що потрібно зараз, дуже потрібно, необхідно для хлопців на фронті.
Дуже радий бачити. 60-та Інгулецька бригада. Прийнято рішення передати і FPV-шки, і блуеті, і нічні мавіки, і денні мавіки. І все це одного з найкращих батальйонів Збройних сил. Так що приймаю.
Сьогодні для наших пілотів це FPV-шки. В принципі, думаю, тут пояснювати не треба, вони вкрай необхідні на фронті, закінчуються вони швидко і також отримуємо декілька мавіків, які, в принципі, виявляють ці цілі для FPV-шок. Ну і саме зарядні пристрої, за рахунок чого функціонує будь-яка позиція. Тому, в принципі, велика вдячність фонду і всім, хто долучається, бо саме ці засоби потрібні кожного дня і кожної ночі на фронті.